Прекрасну розсаду перцю можна отримати, якщо вирощувати її в равлику. Щоб правильно здійснити процес посадки насіння перцю і догляду за сходами, необхідно дізнатися, в чому полягає суть цього методу, як застосувати його на практиці, плюси і мінуси посадки перцю в равлика, посадка в равлика насіння перцю, вирощування розсади в равликів доступно як досвідченим, так і початківцям-городникам. Такий спосіб посадки застосовують, коли потрібно заощадити місце для розсади, отримати сильні сходи з міцною кореневою системою. Під равликом мають на увазі м'яку основу, скручену в рулончик, на якій можна розташувати кілька десятків насіння. Равлик буде займати стільки ж місця, як один стакан або трохи більше, ні насіння будуть перебувати до моменту пересадки в ґрунт стаканчики, теплиці. Плюси і мінуси цього способу у порівнянні зі звичайною посадкою насіння перцю в горщики з ґрунтом. Метод пророщування їх в равлику має і позитивні, і негативні сторони. Серед переваг цього способу варто назвати економію місця і кількості ґрунту, що дозволяє вирощувати розсаду на невеликих площах, підвіконнях. Близько ста штук здорової розсади можна отримати з одного равлика, діаметр якої двадцять сантиметрів. Простоту процедури посадки і догляду запобігання кореневої системи від пересихання, перегрівів, збереження цілісності коренів при пікіруванні, можливість контролювати якість насіння на ранніх стадіях схожості, відбраковування слабких рослин, така розсада рідше витягується і хворіє. До мінусів такого посадкового процесу можна віднести кілька копітку для новачків процедуру посадки, ризик витягування розсади через погане освітлення, викликаного густою посадкою насіння. Найчастіше зустрічається посадка перців равлики з землею. Початківці-городники можуть освоїти такий процес, керуючись наведеною нижче покроковою інструкцією. Покроковий опис посадки перцю равлика з ґрунтом. Перш ніж здійснити процес посадки, слід підготувати для нього необхідні матеріали: ґрунт для розсади. Її можна купити в спеціалізованому магазині. Підкладку під ламінат товщиною до два міліметри для спрощення скручування. Вона відмінно підходить для створення равлика, так як є водонепроникним, пористим, м'яким матеріалом. При посадці зручно використовувати стрічку довжиною один цілих п'ять десятих м, шириною десять сантиметрів. Насіння перцю, канцелярську гумку, добре розтягується для кріплення конструкції в кількості один-два штабоскотч, що краще, оскільки він не перетягує равлика. Невисоку ємність під равлика, вона повинна бути ширше равлики на два цілих п'ять десятих сантиметра, пінцет для розкладання насіння, целофановий пакет, пульверизатор з водою, тирса по можливості, Далі приступають до підготовки робочого місця. Для зручної роботи з ґрунтом слід закрити стіл клейонкою, можна виконувати процедуру посадки на підносі. Всі необхідні матеріали насіння розташувати поблизу, щоб ними легше було користуватися, потім переходять до процесу посадки перцю, розправити стрічку підкладки ламінату, укласти по всій довжині на неї ґрунт товщиною приблизно десять сантиметрів. Трохи утрамбувати її, прихлопуючи, щоб вона ущільнилася і прийняла форму підкладки, якісно вирівняти поверхню, особливо по краях. По поверхні ґрунту з одного боку стрічки рукою або пінцетом розкладають насіння. Відступ від краю не менше два сантиметри на відстані один-два сантиметри один від одного. Обережно закатати рулон з землею і насінням. Скріпити отриману равлика скотчем, гумками. Встановити пакет в підготовлену ємність, на дно якої слід попередньо насипати тирсу для поглинання зайвої вологи при поливі. Вологі тирса також сприяють ґрунті равлики довше перебувати в зволоженому стані. Поставити равлика в ємність, щоб насіння знаходилося у верхній частині цієї конструкції. Просипати при посадковому процесі землю слід додати зверху, щоб вона трохи височіла над верхніми крайками конструкції. Всі витки отриманої конструкції необхідно ретельно полити з пульверизатора водою з кімнатною температурою, щоб забезпечити якнайшвидше проростання насіння. Зверху на ємність, в якій стоїть равлик, надіти пакет для підтримки в ґрунті вологи, що вимагається для розвитку насіння і появи сходів, помістити контейнер з равликом в тепле темне місце до моменту появи сходів приблизно на тиждень. При утворенні перших петельок рослин прибирають покриття з ємності, ставлять її знаходиться в ній равликом на добре освітлюваний сонцем підвіконня. Відео. Процес посадки насіння перцю в равлика, посадка перцю на туалетний папір. Можна для посадки насіння перцю равлика зробити по-іншому і використовувати для неї туалетний папір замість ґрунту. В цьому випадку скласти туалетний папір в двошарову в кілька шарів, розташувати її на підкладці для ламінату, зволожити папір водою з пульверизатора, покласти на неї насіння через проміжок в один см один від одного. Підкладку разом з папером і насінням згорнути в рулон, скріпити скотчем або гумкою, помістити конструкцію в невисокий контейнер. Оскільки в подібному субстраті поживних речовин немає, то, коли насіння проросте, слід розгорнути равлика, насипати на них один см землі або пересадити паростки в стаканчики. Інші ємності. Такий метод посадки використовується рідко, оскільки не має переваг перед стандартними способами посадки насіння в землю. Інші способи посадки насіння в равлики. Підкладкою для посадки перцю в равлика можуть служити целофанові пакети, що продаються в рулонах. Равликам з пакетів потрібно менше місця, ніж рулончиком з підкладки під ламінат. Контейнер під таку конструкцію потрібен менших розмірів, наприклад, пластиковий стакан двісті п'ятдесят на п'ятсот мл. Посів здійснюється в наступному порядку.
Розстелити рушник, на нього покласти пакет, зменшений по ширині до десять-п'ятнадцять сантиметрів. На пакет кладуть туалетний папір, збризкують її ретельно водою з розбризкувача, через проміжок в один сантиметр розміщують на ній насіння. Подальші кроки аналогічні попередньому способу відео. Посадка перцю в равлика в самокрутку з целофану. Є ще один цікавий спосіб створення равлики для перцю. З газет, як зробити таку конструкцію, можна побачити нижче відео. Посадка перцю в равлика з газети. Про метод посадки рослин в равлика я чула, але садити перці та інші культури таким способом мені не доводилося. Познайомившись теоретично з ним, обов'язково спробую посадити перці в равлика. Думаю, що цей спосіб досить простий і не вимагає великих тимчасових витрат. Нюанси догляду за перцем в равлику, рішення виникаючих проблем. Подальший догляд за посадженими насінням перцю полягає в періодичному їх поливі. Слід на дно ємності з равликом регулярно підливати відстойну воду кімнатної температури, не допускати пересихання ґрунту, інакше розсада загине. Щоб в равлику вона нормально росла і розвивалася, необхідно враховувати наступні нюанси. Розсада може витягуватися, якщо пізно зняти целофан з ємності, в якій стоїть равлик. Створений в цій ситуації затяжний ефект парника призводить до прискореного росту рослин і несприятливо позначається на врожайності. Целофан слід знімати при утворенні перших росточків, рослини погано ростуть, навпаки, витягуються при ранньому проведенні процедури їх пікіровки, коріння рослин повинні розвинутися, щоб забезпечити молодим перцям достатнє харчування корисними елементами з ґрунту. Розсаду краще пікірувати, коли з нижнього краю равлики з'являються корінці посаджених перців. Насіння можуть погано сходити, якщо равлик слабо згорнута. При такому фіксуванні конструкції витки її не будуть утримувати землю з насінням, що призведе до сповзання вниз посівного матеріалу. Саджанців потрібно багато сил, щоб досягти верхньої кромки равлики. Розсада перцю може погано рости в іншій підкладці, оскільки підкладка під ламінат м'яка, добре утримує тепло і вологу, чого не можуть забезпечити інші підсобні матеріали. Відгуки городників про посадку в равлика. Я садила насіння в равлика, мені сподобалось і не сподобалось. Сподобалося тим, що посіяти можна відразу багато, а землі і місця мало займає. Не сподобалося садити різні сорти, плутаються при розмотуванні. Светік. В томат помідор цомфоріум сто п'ятдесят чотири шість сім один я садила в равлика томати і перець, коріння не переплітаються. Краще для посадки брати не туалетний папір, а рушник паперовий. Воно товще, чи не целофан, а підкладку я брала із от з-під плити газової. Відстань між насінням один сантиметр від краю вниз теж один сантиметр. Папір окропити складом сто або епін, просто любов.
В Нрюцомініті дом дача розсада ф'юлітки опід секреті і советіх насадила в равлики перший раз, дуже сподобалося, займає мало місця, менше клопоту, зійшли практично всі насіння і несподівано швидко, розсада напрочуд міцна, не витягнулася перший раз така виросла Соболєва. В Мама Рюфорюм фамілі дача сім чотири нуль один три сім. Процес посадки і вирощування насіння перцю в равлику нескладний. Його на практиці може здійснити кожен бажаючий. В результаті він отримає міцну розсаду перцю, якщо буде дотримуватися покрокової інструкції посадки цієї культури в такі незвичайні горщики і врахує згадані вище нюанси її вирощування.